Всім привіт, з вами Vadim Aksenov і це нова серія. Друзі, вітаю! Будуючи свій проект, ти вкладаєш туди душу, гроші, свій час. Коли ти сідаєш за кермо, ти отримуєш задоволення. Чого я й добився, в принципі, з Таврією. Але помімо Таврії є ще інші автомобілі. Тому, друзі, я вас вітаю, у нас стартує новий проект. Зараз за кадром стоїть він і зустрічайте. Golf-4 1.6 MPI.
Welcome to Volkswagen Airlines.
Finna make it break a bitch. Smack her all upside her head and let her know my people thick. She gon' try to make it look as if you going out like a hoe. Never think twice about a bitch, 'cause when you dip it, you know. Don't get caught up with no the bitches try to get your head.
I've got solar flares for your dead gods, space dust for your few words, dark days for your solstice, dancing through the depths.
На заправочку заїхали і погляньте, майже один ваг на заправці. Ну, там є декілька вазів. Погляньте, Шкода там стоїть, Volkswagen переді мною, там Шкода стоїть, і Seat ще стоїть. І ми. Машинка вже на українській реєстрації і потрібно її обслужити. Тому ніяких таких цікавих кадрів не буде з цією машинкою сьогодні, будуть лише обслуговування. І то не до кінця, тому що ще не все приїхало. Ось такий невеличкий автопарк я тут в себе в дворі зібрав. І нас зустрічає 16-клапаний 1.6. На ось таких здорових 16 дисках з кліматом та комплектації Champ. Потрібно замінити мастило. Дане авто було пригнане з Німеччини і обслуговувалося ще там. До мене тільки приїхали запчастини, але обслуговувати я буду не сам, ГРМ міняти і помпу. Поїдемо на станцію технічного обслуговування і замінимо. Так. І масло ми зальємо ось таке. Плюс ось такий фільтр. Можете написати, який якісний, неякісне, чи варто було його заливати, чи не варто. Заходив по QR-коду і показує, ніби це оригінал. Надіюсь, так і воно і є. Там на сайт воно, переходиш на сайт. Головкою на 19 зриваємо зливну пробку, відкручуємо, беремо лійку, каністру і погнали. Все, далі масляний фільтр, ось він чорненький. Що зручно в Volkswagen, це що фільтр ось тут спереді. Надіюсь, він відкрутиться. Ключика потрібно.
Так як я починаючий ваговод, тому помилився з фільтром. Сюди потрібно короткого фільтра. Інакше він не стає, впирається в трубку кондьора. Все, пробку закрутив, фільтр встановив. Заливаємо мастило. А, все затягнув. Треба дирку пробити. Фільтр салону. Походу, у нас знаходиться десь ось тут, під цим пластиком, за цими чотирма саморезами. Ну, зараз зніму, побачимо. Так, є фільтр. Тут в ньому є рамка і якісь защолочки ось такі. Треба отжати і потягнути доверху. Грязно. Максимально треба вичистити все. Фільтр, бачу, брудний. Дістаємо. Ну і помиємо заодно цей пластик, я його вже сполоснув. Що плюс заміни самому таких елементів, як фільтра, ти можеш сам почистити все. На СТО вам такого, скоріш всього, робити не будуть. Також я прикупив вже весь набор ГРМ на гольф. Ну, тут йдуть ролики і помпа з ремнем. Так, друзі, підійшла моя черга на заміну ГРМ. Їдемо. І я буду тепер спокійний, що з гольфом все добре. Можна буде спокійно їздити, десь ускоритись, десь швидше треба на обгоні, так трішки стрьомно. Не знаєш, чи буде все добре. Ну, коротше, їдемо на СТОшечку. До речі, що по цінам? Фірма Інна, ну, я покажу вам пізніше, яка фірма. Інна 5800 з помпою ГРМ.
Ну, що сказати. Досить тихий автомобільчик. Досить приємно, да, порівняно з Таврією це зовсім другий автомобіль. Комфорт, тихо, дуже чудова шумоізоляція на ньому. Приємний салон, великий салон, хоча автомобіль здається не таким вже й великим. Ну, в принципі, з Таврією так само. Вона здається такою маленькою, але, ну, досить вмістка. Потрібно замінити двірники. Ну, приємненький, приємненький такий гольфець. Докочуємося. Так. Ну, вже ми майже під'їжджаємо, ще недалеко залишилось. Погода в нас така дощова. Зараз обслужимо, будемо знати, що все добре. Масло, до речі, по цінам, так? 1600 було. Ну ладно, все, я вже майже під'їхав, тому залітаємо до Валерика. О, да, люфт. Помпа просила. На ручному старті, бачите? Прикольно. Поки машинка на ремонті, даємо вип'ємо кави. Тоже Шкода гарна.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Ну от і все. Обслужили гольфа. Тепер можна спокійно кататися буде. Дядько.
Летить, спішить. Куди ти спішиш? За роботу заплатив по знайомству, скажімо так, 2000. В принципі, це непогано. В остальних, ну, дорожче. Так що ось такі діла. Їдемо додому. Ну, а далі буде видно. Так що ось така була ознайомча серія, знайомство з гольфом і його обслуговування. В наступній серії будемо вже займатися внешкою, скажімо так, зовнішній вигляд йому дамо якийсь трішки цікавіший. Якусь тоніровочку.
Коли вже маєш все, замовкни і цілуй ці тату на руках. Я не зразкова, ні, я знаю, що ти мій. Ти будеш тим, хто любов запалив в очах, раз і назавжди. Давай прокинемо.
От і все, повернувся я додому. До речі, забрав всі старі запчастинки я. Помпа вже підходила, в неї є люфт. Ну, а ремінь, ну, ще живенький, але як міняти, то треба міняти. Ось така коробчонка. Все. Тепер можна кататись спокійно. Зірвав я наклейку, звідси була наклеєна. І наклеїмо новеньку. В комплекті йде. Ми наклеїмо, напишемо тут, вкажемо пробіг. Тож, друзі, дякую за перегляд. Ось така була ознайомча серія. З гольфом познайомились і обслужили його. Тому чекайте наступних серій, будемо займатися, трішки дамо йому стиля, якогось тонування, щось будемо рухатись. Так що всім удачі, всім пока, слава Україні! Ну і не забуваємо про Таврію. Таврія також залишається в нас в сім'ї. Ще будуть по ній серії. Так що тавроводи, не розстраюємося. Це саме мій улюблений автомобіль. Саме-саме.